Ніщо не поєднує людей так, як новорічне очікування дива. Відсвяткувавши Новий рік і Різдво, нападник київського «Динамо» Артем Кравець напередодні разом зі своєю коханою Ганною справляв і маланчин вечір. Щедрий стіл, посівання – все йшло за звичним сценарієм. Ось тільки деякі речі передбачити було не так вже й легко.
Всем привет! Меня зовут Аня, я жена Артема Кравца. Идемте за покупками.
Спільне життя Артема й Ганни – справжнє осереддя романтики.
Я подарила ему романтический ужин на крыше высотки под музыку саксофона. Все было декорировано белым, с цветами.
А ось календарні свята для закоханих природно відійшли на другий план. Виявляється, Артем і Ганна лише вперше зустрічали Новий рік коло ялинки.
Мы 3 года подряд праздновали Новый год за границей.
Рейд магазинами кохана Кравця здійснює не так вже й часто. Одяг зовсім не те, що Артем і Ганна зазвичай дарують один одному.
Мы редко, конечно, ходим по магазинам, не могу сказать, что часто. Но Артем, он как бы больше считает, что как бы лучше тратить деньги на какие-то другие вещи.
Ось так, під акомпанемент романтичних зіткань Ганна обійшла цілу низку різношерстних бутіків. Розпочавши зі спортивної класики, кохана Кравця раптом зробила неочікуваний ривок у напрямку аксесуарів.
Так, очки. Неплохо. Крутые.
Проте згодом дружина Артема все ж повернулася до основних предметів гардероба.
Здравствуйте. Так, что у нас тут? Гольфики. Красиво, тепло. Вот интересная обувь. Вот такого плана обувь, конечно, он любит. <laughs> Да, вот это, конечно, тапочки супер, я считаю. Для дома особенно. Джинсы, конечно, носит постоянно.
Від шаликів і аж до запонок Ганна приміряла на собі ледь не все, що тільки можна було уявити.
Так, обувь, конечно, очень красивая. Но Артем больше любит носить, наверное, не столь классическую обувь. Тяжело мне его представить в таком вот образе, даже вот в такого плана рубашке.
Втім, як би довго не тривав шопінг, а купувати аби що Ганна ніколи не стане. Опинившись, що називається, в глухому куті, вона вирішує кардинально змінити курс.
Тут я надеюсь купить подарок.
Буквально після кількох проведених хвилин у магазині елітної парфумерії дружина Артема Кравця сяяла, наче зіронька.
Итак, я купила Артему духи. Я вообще считаю, что женщина должна выбирать мужчине духи, потому что как бы ей же чувствовать аромат. Кравочка, любимый мой, родной мой, я тебе желаю, чтобы ты был всегда здоровым. А также желаю тебе, чтобы в этом году, в новом 2012 ты добился всех целей, которые ты себе поставил.
Що ж, охоче приєднуємося до побажань. Сподіваємося, в новому році Артем Кравець нарешті приведе до ладу свої футбольні справи і зробить усе, аби саме його обраниця почувалася найщасливішою.